Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. І сьогодні ми поговоримо про 16-й аркан Вежа, якщо він у вас стоїть у прогнозі на рік або період. Як дізнатися, які аркани впливають на вас там в цей рік або в якийсь період вашого життя, я розповіла в своєму минулому відео, посилання залишу внизу. Тож, 16-й аркан Вежа. Дуже такий цікавий аркан, тому що це така палаюча руйнація, вежа, тобто навіть в розкладах Таро це може означати руйнування планів, руйнування відносин, руйнування того, що вже вам не потрібно. Тобто, коли щось руйнується, воно повинно зруйнуватись, щоб на цих там, да, на цьому ви построїли щось, побудували щось нове, да? Побудували нові, якісніші відносини, там, почали працювати на роботі, яка вас буде надихати, яка буде приносити вам дохід. Да? Тобто спочатку відбудувати по цеглинках оце життя своє. Ось. Тому це дуже трансформаційний період і дуже важливо не триматись в цей період за те, що від вас уходить. Це може бути і робота, і люди, і звичний спосіб життя. Тобто я стикнулася з тим, що дуже багато людей якось, ну, їх там викидує зі зони комфорту, їх викидує зі свого звичного життя, вони там вимушені переїжджати, емігрувати, руйнація відносин, які там длились там 10 років. Але ви повинні розуміти, що Всесвіт у вас не буде забирати те, що вам вже не потрібно. Якщо вам треба переїжджати, емігрувати або від вас уходить людина, значить так треба. Да? Тобто ви прожили якийсь певний момент, якийсь час з цією людиною, пройшли якісь кармічні уроки, і вам вже це не потрібно для подальшого розвитку. Це дуже ви повинні зрозуміти, і через біль, через якісь випробування ми зростаємо. Да? Тобто ми вже, якби все було ідеально, якби все було так, якось так помірно, класно, але у всіх нас є зараз взагалі війна, да? Тобто ми не знаємо, що буде завтра, нема стабільності і не треба прив'язуватись до цієї стабільності. Не треба прив'язуватись до свого доходу, до роботи в цей період, тому що, ну, така маніакальна прив'язка, коли ви дуже боїтеся втратити роботу, просто до там, знепритомнення, до того, що ви там починаєте якось себе знецінювати, починаєте впадати в синдром жертви, жертвувати своїм здоров'ям заради роботи, тільки щоб вас не звільнили. Да? Тобто така маніакальна прив'язка до чогось матеріального, або боїтесь втратити квартиру в цей період. Да? У вас не повинна стояти матеріальний світ на першому місці, тому що матеріальний світ ми не заберемо туди, да, куди ми всі прямуємо. Ми не заберемо ні машини, ні квартири, ні шуби, ні айфони. Тому ви повинні знаходити в собі сили у чомусь іншому, у ваших близьких, у ваших там хобі, в тому, що вас надихає, да, отримання знань, там, ваша робота, танці. Ну, тобто психологія, да, пізнання себе, тому що коли ви починаєте в цей рік, або якщо у вас є 16 аркан десь головний у матриці, ставити на перше місце матеріальний світ, ви з вірогідністю там 80-100% можете це втратити, тому що Всесвіт вас захоче навчити. Не став це на перше місце. Ось так. Що я для вас тут виписала? З вашого життя можуть піти люди, залишитись в минулому певні події, речі. Вежа забирає вас у те, що вам більше не потрібно для духовного розвитку. Не можна триматись за минуле, всі випробування проходьте з гідністю і не бійтесь, да? Тому що старі, від вас можуть навіть піти якісь старі установки, погляди, ви якось по-новому подивитесь на світ. Да? В цей період може бути закладення нового фундаменту, нового бачення світу. Да? Тобто ви вже будете, якщо ви пройдете, да, ці всі випробування з гідністю, то ви вже ширше будете дивитись на світ. Да? Час змін. Так. Цікавий, да, моменти. У цей період ви можете розпочати ремонт у житлі або купити нерухомість, зміна роботи чи звільнення, закриття компанії або несподіваний крах планів, які здавалися цілком надійними. Тут важливо в цей період не поставити перед собою якихось дедлайнів, не ставити далеко йдучих якихось цілей, тому що і триматись за ці цілі, тому що дуже велика ймовірність руйнування планів. Да? Тобто ви повинні так собі, там, наприклад, уявити, так, ну, мені потрібно купувати машину, але не прив'язуватись ні що я там куплю її в лютому, в березні, тому що все, да, 16 аркан вас почує і там поруйнуються плани, да, якісь. Тому не ставити дедлайни собі якихось і не прив'язуватись до них. Тож, Переживіть, прийміть зміни, і ви побачите, що вони лише на краще. Потім вже, звісно. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайк, за підписку і чекайте на наступні мої відео.